Найнеобхіднішим забезпечені, проте сучасного обладнання, яке є в європейських країнах, немає, повідомив журналістам начальник управління ДСНС в області Володимир Чернецький. Прикарпатські рятувальники сподіваються, що цьогоріч зима буде не такою сніжною, як торік. Однак вся наявна техніка відремонтована та перевірена. В кожному районі та підрозділі створено запас паливно-мастильних матеріалів як мінімум на 3 місяці.
Збільшили кількість автомобілів з підвищеною прохідністю, такі, які можна використовувати для буксирування автотранспорту, який попадає в снігові замети. Також спільно з службою автомобільних доріг в області та службою державної автоінспекції та органами місцевої влади на місцях визначені місця для відстою автотранспорту, то щоб не допустити попадання транспорту, особливо транспорту, який перевозить людей, це автобуси і автомобілі в снігові замети. Легше транспорт зупинити на місцях відстою, дати можливість снігоочисній техніці пройти, прочистити шляхи.
Аби своєчасно надавати допомогу населенню в холодний період, розроблено план протидії загрозам під час осінньо-зимового періоду. Ним передбачена співпраця рятувальників з комунальними службами області та органами виконавчої влади, аби спільно виконувати роботи при виникненні надзвичайних ситуацій.